Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростенської громади, це колишня дитяча поліклініка, з дві тисячі вісімнадцятого року працює за програмою медичних гарантій. Держава забезпечує фінансування послуг первинної медичної допомоги, зокрема і паліативної, які надаються безкоштовно пацієнтам, що уклали декларації з лікарями центру. Водночас за останні роки частина медиків перейшла у приватну практику. Лише з початку цього року сім педіатрів змінили місце роботи та перейшли до приватного закладу. Як зазначив генеральний директор центру П М С Д Микола Васькевич, в умовах конкуренції заклад має забезпечувати фінансову стабільність. Тому тут планують розширити перелік медичних послуг та запровадити додаткові платні сервіси, які не входять до пакету програми медичних гарантій.
Плануємо вводити додаткові платні послуги для ті, що йдуть за рамками пакету програми медичних гарантій, або ті, що входять в пакет, але для громадян, які не задекларовані в нашому закладу, тобто чи з міста, чи з інших районів, ми також можемо надавати ці послуги, але вже на платних умовах. Це консультативні прийоми лікарів, це лабораторні обстеження, це тести на ВІЛ, на гепатити, ну, вагітність, там те, що ми робимо. Також вимірювання об'єму дихання, спірографія, електрокардіографії, виїзд лікарів і консультації вдома, або збір аналізів, забір на обстеження. Ну, такі послуги, які, якщо пацієнтам зручно чи хто має бажання, ми також можемо забезпечувати на платних умовах. Забезпечення е- супроводу медичного на масових заходах, на спортивних змаганнях. Ну, також це як додаткова послуга, ми її плануємо прорахувати і також будемо при потребі надавати.
Як зауважив Микола Васькевич, пацієнти пільгових категорій не можуть отримати пільги у приватних медичних закладах. Скористатися такими послугами вони мають можливість лише через Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Я хотів би наголосити, щоб люди знали, що ну, приватні заклади не можуть цього робити, тобто з цими пільгами зможуть скористатися, ну, тобто люди пільгової категорії, хто користується цією пільгою, тобто пільгами медикаментозними за рахунок коштів громади, то ця послуга, ця пільга реалізується тільки через комунальний медичний заклад, тобто через наш центр. Ну, хотів би, щоб люди про це пам'ятали. Те, що стосується в рамках програми медичних гарантій, тобто доступні ліки, це все незалежно від форми власності реалізує держава. А от те, що стосується нашої громади, то Ці програми реалізуються тільки через наш комунальний заклад.
Варто зауважити, якщо людина хоче отримати певну платну послугу, вона може звернутися до реєстратури центру П М С Д. Також Микола Васькевич прокоментував ситуацію щодо нещодавнього звільнення педіатрів та пояснив, як діяти пацієнтам, які мали декларації з цими лікарями.
Хто був задекларований у лікарів-педіатрів наших, це Малихіна, Пархомчук, Мартинюк, Мастіпан, Ковальчук, Турченюк і Рачук, що декларації ті, що були з ними вкладені за центром П М С Д, вже анульовані. Через те вони мають або підійти до нас і задекларуватися у наших педіатрів, якщо вони мають бажання з ними продовжувати, ну, я думаю, вони з ними зв'язуються, то вони вже мають передекларуватися в них в іншому закладі.
Якщо людина хоче брати у вас, то вона, в принципі, обирає будь-якого педіатра.
Так, так, у нас є педіатри, є можливість декларувати їх далі. Крім того, сімейні лікарі, також як педіатри, теж декларують і ведуть дітей від народження і далі. Тобто, якщо педіатри треба вісімнадцять років передекларуватись, бо педіатри тільки дітей, то сімейний лікар – це лікар, який бере з народження і до останнього веде свого пацієнта. Розшукуємо і дали обяви, що у нас є вакантні посади, тому як будуть лікарі, то ми будемо їх брати на роботу і продовжувати цю роботу.
Наразі у центрі П М С Д прийом ведуть чотири педіатри та двадцять вісім сімейних лікарів, які забезпечують надання первинної медичної допомоги жителям громади. У закладі запевняють, попри кадрові зміни, медична допомога залишається доступною, а пацієнти і надалі можуть укладати декларації з лікарями та отримувати необхідні послуги. Керівництво центру працює над розширенням спектра медичних послуг і збереженням стабільної роботи установи.